Всім привіт! Почнемо день. Зараз були у ветмагазині, в зоомагазині, так? І зараз йдемо в помідора чи томата, як називається? Помідора. Будемо відмічати приїзд і планую піти до моря. Пропоную провести час зі мною.
Майкі, Майкі, хто тут улюбленець? Майкі, Майкі, ану ближче до мордашки, до мордашки, до своєї мордашки. А так, друг твой, товариш, да? Майкі, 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 ой, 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 цей Майкі, ой, цей Майкі, який він красунчик. Ух ти. Майкі, ти будеш щось робити, Майкі? Ой, красунчик. І оцей теж мій красунчик.
Як він любить хом'яків, з маличку любить хом'ячків. Да, мій солодесенький. Ну все, збираємось, да, йдемо в піцерію.
За колесиком.
Пішли. Так, і колесика купимо Майкі, а то він до сих пор живе без колеса. Все, погнали.
Невеличкий влог. Ми з Сашею сходимо в зоомагазин, купимо колесо, і Бусі ще нам потрібно ліки, бо вона починає чесатися, час вже давати ліки. Також підемо в піцерію, бо дітки приїхали, ми якось ніяк не відмітили те, що вони приїхали з табору.
Красавчики.
Так що так, а частину з морем я зроблю інше відео.
Кролі тут є.
Так що <clears throat> запрошую.
Хом'ячки сплять. Ой, ви на це тільки подивіться. Спить. Спить собі маля. А ось ще малесеньке. Тільки на це подивіться, там он малеча. Малеча. Йду.
Так, ось таку вибрала, але мені щось здається, що вона для джунгаріка велика. Ні? Ну, спитаємо, добре? Є ось такі ще, але Саша каже, що нашому джунгаріку таке не можна. Це побільше. Добре.
Никакому грызуну такие нельзя.
Все ти взяв? Де колесико? Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Куда?
Туди. Нам ще ліки потрібні. Всяких товарів для кошечок, для собачок. Ось яка красота для кішечок. Дивись, які розваги. Да? Що тут? Ось цей м'ячик запускати, так? Саш, ми йдемо, ні? Все? Давай, пішли.
Вот эта штука классная.
Яка? Оця?
Нет, нет, вот это.
Оця?
Она механическая, она типа электронная, она там включается, ездит.
Добре, добре, все. Давай, пішли. Ось скільки іграшок. Товари для тварин. І одяг, що хочете. Є. І навіть акваріум, да, зайчик мій?
Зараз ми у Сіті-центрі. Таке оформлення літнє, квіти, метелики. Дуже привабливо. Піднімаємось на другий поверх, там є піцерія. У нас якась вже така традиція, що деякі свята, деякі визначні
Сподіваюсь, видно метелики. Пішли.
дати ми там відмічаємо. Діти приїхали з табору, тому ми прийшли з'їсти піцу, просто поставити галочку, що <laughs> якась робота з дітьми проводиться. Ми прийшли з Сашею, Анастасійка прийде трошечки пізніше, ми її будемо чекати. Замовимо піцу, суші, напої, все, що діти хотіли. Трошечки покажу вам інтер'єр. Інтер'єр мені подобається, такий, мов ти попадаєш десь у Іспанію. Можливо, це в мене такі відчуття. Ну, просто, але дуже-дуже приємно. А саме головне, що працює кондиціонер. Трошечки вам хочу показати меню. І нарешті наша дівчинка йде повільно, бо людина впевнена, а ми її чекаємо. Нічого страшного, <laughs> ми почекаємо. Ну, нарешті ми всі разом.
І можемо приступати к замовленню. Як це було довго і виснажливо. Але ми батьки, і ми можемо почекати.
Я щось не встигла, забула.
З насолодою почекати, коли вони виберуть, коли вони наїдяться.
Ось у нас такі суші Саша вибрав, мохіто. Смачно, зайчик мій.
Бо це діти, <laughs> їм можна їсти усе.
І у Анастасії ось така піца. І оце що, зайчик?
<laughs> Піца, суші, солодощі.
Клубника ваніль. Ага.
Ну і трошечки можна в них спробувати, бо я собі нічого не замовляла, я тільки трошечки в них спробувала. А, ще Анастасія замовляла морозиво, яке я, мабуть, не покажу. Так що я дуже сподіваюся, що вони запам'ятовують цей час, коли ми, як батьки, можемо з ними провести час. Хоча донька дуже сопротивляється, коли я її знімаю, але мені все ж таки хочеться, щоб вона була на цих відео хоча б мімольотно. Ось, і ми розходимось, на цьому все. Ми поїли, і моя донька пішла своєю дорогою, а ми з Сашею поїдемо на море. Так що поїхали. Зустрінемось, саме ми поїдемо в будинок Павлова.
Наїлися, можна йти далі.
Я сподіваюся, що йому сподобається і він щось пригадає, бо мені теж хочеться провести час з дитиною, бо вже таке відчуття, що життя десь паралельно. Абсолютно. Кожен живе своїм життям. Можливо, так і потрібно. Но все ж таки, хоча б інколи, хоча б трошки, хочеться провести з ними час. Так що на цьому все.
Сашуня, дивись уважно.
Відео з моря із будинку Павлова буде окремим роликом.
Ну, що ви думаєте? Кожного разу я помічаю, що когось я таки не зняла.
Пока, ще зустрінемось.
Саша вже побіг шукати. Але не всі тут є. А вон там киця. А бігав малесенький-малесенький тут. А тепер он, який величезний хлопчик виріс. Що там? Угу. Ну да. А вчора було тут побільше їх.